Мишеня Шуша живе в маленькому будиночку на краю лісової галявини. Якось рано вранці він, веселий та задоволений, вибіг на ганок свого будиночка, подивився на сонечко в небі і посміхнувся. Потім вмився водою з умивальника, обтер мордочку гарним рушником і сів снідати за свій круглий столик, на якому стояли блискучі електричний чайник та маленька порцелянова чашка. Після сніданку Шуша вирушив гуляти своєю улюбленою сонячною стежкою. Раптом перед ним з'явився дощовий хробак. Мишеня ледь не наступило на нього. «Що це ти робиш?» – розсердився Шуша. «Хіба ти не бачиш?» – відповів черв'ячок. «Рою норку для себе та своїх діток. Ти риєш нірку для себе та своїх діток на моїй улюбленій стежці», – сказав Шуша. «А де ж я гулятиму?» «Стежці?» – здивувався храбак. «Пробач мене, я й не знав, що це твоя стежка». Шуша разом із черв'ячком закопав ямку на стежці, і черв'ячок поповз далі. Ледве попрощавшись з черв'ячком, Шуша помітив товстого хруща, який щосили розгойдувався на тоненькій ромашці. «Привіт!» – крикнув Шуша. «Що ти робиш? Ти ж зламаєш мою улюблену квітку». «А тобі яке діло?» – пробурчав жук. «Захочу і зламаю, і тебе не спитаю». Жук нахабно посміхнувся, хитнувся на квітці один раз, хитнувся другий. Раптом квітка зламалася біля основи і впала на землю. Шуша підбіг до квітки, підняв її з землі, але все було закінчено. Квітка була зламана. «Ха-ха-ха!» – засміявся жук. «Телячі ніжності!» Як ні в чому не бувало, він сів на наступну ромашку, зігнувши її до землі. Такого нахабства мишеня Шуша терпіти вже не міг. Він підбіг до жука, схопив його за крило і пустив на землю. Жук схопився на ноги і загрозливо закричав: «Якщо ти, мишеня, зламав мені мотор, то погано тобі буде». Жук надув щоки і став заводити мотор. Бзж, бзж, бзж. Трух, тух-тух-тух-тух, завівся мотор. Жук відштовхнувся лапками від землі і відлетів. За два кроки від зламаної ромашки розташувався великий мурашник. Шуша побачив, як із мурашника вискакують його мешканці та розбігаються в різні сторони. Шуша зупинив стару мурашку, яка тягла на плечах велику колоду, в 10 разів важче за неї саму. «Дідусь, мурашка, – спитав Шуша, – чому мурахи розбігаються з мурашника? Вони біжать у якийсь один бік? Відчепись, мишеня, хіба ти не бачиш, що я працюю? Не до розмов мені», – відповів мураха, пихкаючи і віддуваючись. Він потягнув свою колоду далі.
Спитаю-но я про мурах свого друга павука, вирішив Шуша. Мишеня побігло назад до свого будиночка. Там на даху жив маленький павучок, який мав сріблясту мережу. Він чекав вилову. Але оскільки улов траплявся дуже рідко, павук мав багато часу на роздуми. Тому він був дуже розумний. Скажи мені, павучок, чому мурахи розбігаються з мурашника, а не бігуть в якийсь один бік? Запитав Шуша. Павучок зняв окуляри, поворухнув лапками і сказав: якби всі мурахи, які тільки є на світі, побігли в один бік, то один край землі став би важчим, і земля перевернулась би. Якби земля перекинулася, крикнув Шуша, я побіг на інший бік землі і перевернув її назад. Павучок так засміявся, що впав з даху. Добре, що Шуша встиг зловити його. Чому ти сміявся з мене так, що аж звалився з даху? Запитав Шуша. Тому що це був жарт, сказав павучок. Я пожартував, коли сказав, що мурахи можуть перевернути землю. Мурахи не можуть, а я можу, крикнув Шуша. Я великий та сильний. Я тільки-но прогнав черв'яка і легко впорався з жуком. Шуша, бачиш там свою чашку, з якою ти п'єш чай? Запитав павучок. Так, відповів Шуша. На ганку стоїть мій улюблений круглий столик, а на столику моя порцелянова чашка. Ну і що? Якщо маленька порошинка впаде на твою чашку, чашка перевернеться чи ні? Ні, сказав Шуша. Порошинка не зможе перевернути чашку, і навіть багато-багато порошинок не зможуть. Так і ми з тобою, мишеня, навіть разом з усіма мурахами, які тільки є на світі, не зможемо перевернути землю, сказав павучок.